Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і сьогодні ми розглянемо зміни, які чекають нас у 18-му сезоні Apex Legends. Погнали розбиратися. І почнемо ми з самого цікавого, з відродженого Ревенанта. Отже, пасивне вміння не змінилося. Як і раніше, Ревенант може лазити по стінам і швидко ходити навприсядки. До того ж, лазіння по стінам ще й покращили збільшенням швидкості. Також Рева отримає ще одну нову пасивку. А сенс її полягає в тому, що вороги, які мають менше ніж 40 одиниць здоров'я, будуть підсвічуватися для Ревенанта червоною лінією. А якщо в такого ворога ще й влучити кулею, то підсвічуватися він буде одразу для всієї команди. Тактичну здібність повністю змінили, і тепер вона дає можливість стрибати приблизно на 20 метрів вперед. Чимось нагадує стрибок Октейна на батуті, але на мінімалках, ну або ж к'юшку Vantage. Таку здібність можна використовувати як для пушу, щоб взяти хайграунд або кращий кут огляду, так і для втечі, якщо вашу дупу намагаються підсмажити. Після стрибка Ревік може схопитися за стіну і спокійно собі повзти вгору, тобто і пасивку, і тактику можна спокійно комбінувати. Після отримання такої здібності Ревенанта перенесли в клас скірмішерів. Баф це чи нерф, напишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Що ж до ульти, то тепер вона працює без тотема, а Ревік одразу переходить в тіньову форму на 30 секунд. Тіньова форма дає додатковий кулькоподібний щит, який може поглинути 75 одиниць пошкодження від куль, ударів і вибухів. І не дарма я сказав кулькоподібний, адже із таким щитом збільшується також хітбокс Ревенанта. О, і до речі, пошкодження від газу Каустіка і подібних вмінь цей щит не поглинає. Якщо в тіньовій формі ви нокаутуєте або вбиваєте ворога, то отримаєте повне відновлення додаткового щита та додаткових 10 секунд до дії ульти. Також відновлюється тактична здібність. Доступний буде відроджений Ревенант вже на старті 18-го сезону для всіх гравців без виключення. А щоб лишити цю легенду собі назавжди, гравцям доведеться пройти ряд певних квестів, про які, на жаль, поки що конкретної інформації немає. А тепер представте собі, Ревенант із червоним щитом під ультой буде мати аж 300 одиниць ХП і зможе стрибати і лазити по стінам. Чекаю в коментарях вашу думку з приводу того, імба це чи ні. Оновлення енергогвинтівки. Енергогвинтівка перероблена і готова для використання на іграх Apex. Ця сумнозвісна зброя більше не стріляє безперервним променем. А як я й писав в телеграмі, стане такою ж, як і була в Titanfall 2. Хто грав, той знає. Також на черджу додали місце для збільшеного магазину, а втрати патронів зменшили до одної одиниці за постріл. Тож при утримуванні спускового гачка заряд зброї збільшується, а при відпусканні зменшується. Після повної зарядки випускається потужний енергетичний снаряд, який завдає шкоди, що збільшується з відстанню. Цей снаряд може пробити наскрізь декілька ворожих легенд, тому я вам не рекомендую сидіти всім складом в одному пікселі.
Додають нову мапу в режимах Gun Run і Team Deathmatch. Це буде локація The Core, ядро, що знаходиться на мапі Broken Moon. Також обновочкою не обділили і режим контроль, та додали нову мапу Production Yard, виробнича база, що також знаходиться на розтрощеному місяці. Рубрика Respawn був би не Respawn, якби щось та й не напартачив. Реворк нагород за рейтингові ігри. У попередніх сезонах гравці, які досягали рангу Diamond і вище, отримували ексклюзивний слід від польоту. Однак, за словами розробників, у цієї нагороди був несподіваний ефект, що впливав на висадку гравців під час матчу. Гравці помічали супротивників із сезонним слідом від польоту і намагалися приземлитися подалі від таких ворогів, або ж навпаки починали їх переслідувати. Якби ви тільки знали, як часто я чую фразу.
Давайте цього предатора розвалимо нафіг.
Тож нагорода за звання найкращого гравця не повинна видавати цінну інформацію в критичний момент матчу. Тому розробники змінили слід від польоту на епічну рамку банера, як нагорода за ранг Diamond і вище. Епічна рамка банера дає змогу гравцям чванитись своїм заробленим статусом на початку матчу і, що важливіше, під час кожного усунення гравців. Емблеми, голоспреї і брязкальця для зброї будуть, як і раніше, видаватися в якості нагород рейтингового режиму, як і в минулих сезонах. Це так нам кажуть розробники, а я думаю, що їх маркетологи знайшли нову статтю з заробітку. І не пройде і півроку, як розробники почнуть продавати різнокольорові сліди від польоту за гроші. А, стоп, а вони вже продають.
Оце так несподіванка.
Або ж просто таким чином вирішили приховати свій провтик з ранкедом. Адже тоді слід від польоту був би тупо у всіх, тому що не апнув майстра у 17-му сезоні тільки любитель Майнкрафту або ледащо. Колекційна подія Династія смерті була анонсована в геймплейному трейлері і розпочнеться з початком сезону. А розробники вважають, що щедра винагорода для нас – це подвійні очки досвіду у королівській битві з 8 по 15 серпня, а потім у мікстейп з 15 по 22 серпня. Хоча, як на мене, краще б дали халявних кейсів, а то бляха, у мене до сих пір немає реліквії. І до речі, пишіть у коментарях, чи є у вас реліквія і на яку легенду. Якщо нема, тоді пишіть свій рівень у грі. О, так, і щодо реліквії. Головним призом цього івенту буде реколор Реліка на Ревіка. А щоб його залутати, потрібно, як завжди, викупити всі 24 колекційні предмети. Хоча точніше було б сказати всі 24 реколори старих скінів, на яких розробники вкотре хочуть зірвати куш. Зараз на екрані ви бачите безкоштовні нагороди за виконання різних завдань у події. Як завжди, максимум 1600 поінтів за день. І в цей раз також не буде ніяких лутбоксів, тому йдемо далі. І саме цікаве — зміни зброї. В реплікатор запхають Немезіс і Мозамбік з молотяжками. А на підлогу покладуть Rampage і R99. До речі, 99-ку понерфлять і заберуть з магазину одну кулю. Також змінять пістолет-кулемет Prowler. Його зроблять зброєю червоної категорії і відправлять в airdrop. Також на нього начеплять перемикач, що дозволить вести вогонь як чергами, так і автоматично. Так як місце в дропі обмежене, на підлогу повернеться Хемлок. А реактивний скін за 100 і 110 рівень бойової перепустки буде на Єву 8. Ну і на десерт – модифікація руйнівні кулі.
що збільшує шкоду по щитам ворогів, повернеться у гру. Але є один нюанс: тепер її можна встановити на Peacekeeper та Альтернатор. Щось я вже втомився говорити, тож наразі у мене все. Ставте свою щиру вподобайку і до зустрічі в наступному відео, наприклад, в цьому.